Доброго дня! Сьогодні п'яте квітня, абрикос цвіте повним ходом, але температура низька для бджіл. Бджоли поодиноко тільки вилітають. Но для абрикос це не проблема, це скоріше проблема для бджіл. Деякі бджоли все ж вилітають. Так як абрикос, він самоплодний, тому опилення комахами йому не потрібно. Тобто одна квіточка запилює сама себе. Пилок з цієї квіточки запилює пестик чи тичинку цю, як вона називається. Квіточка сама запильна. Так природа предусмотрела, тому що абрикос цвіте дуже рано і в цей період комахи деякі ще сплять, деякі не літають. І для того, щоб абрикос запилювався, він у нас самоплідний. Але є деякі сорта, гібриди, які потребують перехресного опилення. Але в наших регіонах ростуть самоплідні сорта, тобто це шалах ананасний, краснощок, пріція, київський красень, ну ще багато сортів. Вони у нас всі самоплідні і бджола їм не потрібна. Так що не переживаємо за опилення абрикосів, нічого страшного тут нема в тому, що погода у нас поганенька. В деяких регіонах бачив, випав сніг, теж це нічого з абрикосою не буде страшного. Года чотири назад у мене було таке саме, сніг лежав повністю на ветках, але абрикоса не загинула. Абрикоса запліднилась і абрикоса була. Так що сніг на ветках це не дуже страшно. Якось так.